Еміль, забудькувате білченя. Осінній ліс був справжнім морем кольорів. Золоті, червоні та помаранчеві листя кружляли на вітрі, а сонце пробивалося своїми теплими променями крізь гілки. Еміль, молоде білченя з пухнастим хвостиком і допитливими очима, стрибав від гілки до гілки. Він любив осінь, але також знав – настав час збирати запаси на зиму. Та була одна проблема. Еміль був надзвичайно забудькуватим. Ще влітку він старанно ховав горіхи невеликими купками під мохом, між корінням і в дуплах дерев. Тільки де саме? Він уже не пам'ятав. Сьогодні він хотів перевірити свої схованки, щоб упевнитися, що горішки ще на місці. Повний рішучості Еміль спустився стовбуром старого дуба. «Гадаю, тут була моя перша схованка», – бурмотів він, риючись у листі. Та горішків він не знайшов. Жодного. Хм, можливо, під папороттю? Шукав він далі, але там була лише земля та кілька роздратовано розбігаючихся жуків. Еміль зітхнув. «Я ж точно ховав їх десь тут», – бурмотів він і стрибнув до наступного дерева. Але й там нічого, лише порожня земля. Вуха Еміля гарячіли від хвилювання. Як же пережити зиму, якщо він навіть не знає, де його запаси? Якраз коли Еміль зневірено опустив голову, він почув веселий сміх. Двоє зайчат, Ліна та Лео, стрибали по опалому листю. «Привіт, Еміль!» – вигукнув Лео. «Чому ти такий сумний?» Еміль розповів їм про свою проблему. Ліна нахилила голову. «Ти всі горішки загубив?» «Не загубив», – пискнув Еміль. «Тільки... Ну, забув, де їх сховав». Зайчата весело засміялися. «Тоді ми допоможемо тобі шукати», – рішуче сказала Ліна. І вони рушили в пошуки. Разом вони блукали лісом. Еміль показував, де, на його думку, були схованки, а зайчата допомагали шукати під листям, мохом та гілками. Через деякий час Лео знайшов першу маленьку схованку – шість блискучих ліщинових горішків під коренем. Еміль радісно вигукнув: «Ось вони! Я ж знав, що знайду їх!» Окрилені першим успіхом, вони продовжили пошуки. За каменем Ліна виявила другу схованку з дев'ятьма горішками.
Я не такий вже й забудькуватий, як думав, сміявся Еміль. Але радість закінчилася на наступному місці. Там, де він був упевнений, що сховав багато горішків, не було нічого, крім вологого моху. Вони шукали годинами. Деякі схованки були розграбовані, ймовірно, мишами або птахами. Інші Еміль замаскував так добре, що й сам не міг їх знайти. Виснажений Еміль сів на пеньок. Сонце вже низько стояло над горизонтом, і шелест листя звучав тепер скоріше втомлено, ніж весело. «Ну, мабуть, це все», – зітхнув він. Потрібно було якось запам'ятати, де все лежить. Але ж білки не вміють писати. Раптом він почув над собою легке плескання крил. На гілку приземлилася Фрося, стара сова з великими мудрими очима. «Не обов'язково вміти писати, щоб щось запам'ятати, маленький Еміль», – лагідно сказала вона. «Ти можеш залишати підказки. Ти розумний і старанний. Тобі просто потрібен метод, який підходить саме тобі». Еміль здивовано поглянув догори. «Метод?» Фрося кивнула. «Так. Можеш, наприклад, використовувати кольорові камінці. Поклади маленький кольоровий камінчик, наприклад, червоний, синій або жовтий, поруч із кожною схованкою. Тоді ти одразу побачиш, де заховані горішки. Кольори допоможуть тобі запам'ятати без будь-яких записів». Очі Еміля засяяли. «Це чудова ідея, Фрося. Так я точно їх не забуду». Тож вони почали спочатку. Вони продовжували шукати, поки не знайшли всі горішки, які ще були розкидані по лісу. Деякі були заховані в листі, інші наполовину закопані в землю. Один навіть покотився Емілю прямо під лапи, ніби сам себе видав. Все, що знаходили, звірята складали в великий кошик із гілок, який сплела Ліна. Сонце вже сідало, коли вони почали облаштовувати нові схованки. Еміль не хотів нічого залишати на волю випадку. Під пагорбом, покритим мохом, він поклав чотири горішки, за каменем – п'ять, у дуплі дерева – шість. Він позначив кожну схованку кольоровим камінцем, червоним на моховитому пагорбі, синім біля каменя, жовтим у дуплі дерева. Ліна і Лео допомагали розміщувати камінці так, щоб їх було добре видно. Іноді камінці скочувалися, іноді падали горіхи, але всі сміялися, допомагали одне одному і все виправляли. Коли вони закінчили, вже настав вечір. Небо палало помаранчевим кольором, а вітер шепотів серед дерев. Еміль оглянув численні нові схованки, які тепер були акуратно розставлені в лісі. Вперше він відчув справжній спокій. «Цього разу я їх не забуду», – гордо сказав він. «Я все добре розмітив і позначив. А якщо все-таки забуду, то знаю, де знайти допомогу».
Він подивився на Ліну і Лео, які стояли поруч. Зайченята посміхнулися. Ми теж запам'ятаємо деякі місця про всяк випадок. Всі троє засміялися, а Фрося крикнула здалеку: Молодець, маленький Еміль! Пізніше, коли місяць піднявся над верхівками дерев, Еміль заліз у своє гніздо. Зовні кілька листочків все ще танцювали на вітрі. Він згорнувся калачиком на своєму м'якому моховому ліжку і згадував день, що минув: пошуки, знахідки, сміх і нові враження. Тепер він знав, що навіть якщо іноді забуваєш, де щось лежить, це не страшно. Ти можеш все знайти, якщо будеш терплячим і матимеш друзів, які тобі допоможуть. Перед тим, як заснути, Еміль тихо прошепотів: Завтра я назбираю ще трохи горішків, але цього разу, цього разу я все запам'ятаю. І він заплющив очі, а осінній вітер заспівав йому тиху колискову. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.